Деколи ми вважаємо, що як дали азот, фосфор, калій полуниці, полуниця буде супер рости, цього достатньо. Але деколи нашій полуниці не вистачає ключового елемента, з якого будуються і клітини, листя, коріння. І через це посаджена полуниця починає хворіти. На молодих листях починають сохнути краї. Це означає, що полуниці не вистачає одного з основних елементів – це кальцію. Він може бути заблокований в землі або сама земля бідна на кальцій. Тому обов'язково по полуниці треба пропрацьовувати кальцій по листу. Можна дати кальцій з азотом, також можна дати кальцій з бором. Бор затягне кальцій в кожну клітину рослини. Якщо ж ви хочете, щоб крім забезпечення кальцієм рослини гарно укорінилися, то беріть добрива, де є кальцій, фосфор, ну і, звичайно, цинк. Ці елементи простимулюють корінення ваших рослин. Після посадки полуниці пропрацьовую кальцифосом. Це одне з найкращих добрив для вкорінення рослин.